Спортом взагалі я почала займатися у десь років тринадцять-чотирнадцять. Я була у професійному спорті більше восьми років, я займалася легкою атлетикою, навчалась у місті Бахмут, там я прожила п'ять років. Закінчила цей вже називається коледж, він перейменувався, зараз знаходиться у Полтаві. Та коли закінчила, закінчила, повернулась у рідне місто Маріуполь та розпочала тренерс-, тренерську діяльність. У тренерстві я з вісімнадцяти років ще почала працювати, знаходячись у місті Бахмут. На четвертому курсі я закінчувала і також вже потрошки починала взагалі розбиратись у цій справі. І з вісімнадцяти років я почала працювати. Приїхала до Маріуполя, у мене не було ніякої клієнтської бази, було дуже складно, я була такий зелений, зелений молодий тренер, але згодом у мене була дуже велика клієнтська база, я тренер групових занять по фітнесу, функціональне тренування, я вела дитячі групи, у мене займалися дітки з сіми до тринадцяти років та дорослі, та дорослі груповий фітнес, десь з вісімнадцяти до п'ятдесяти п'яти плюс до мене ходили. Також ще незадовго до війни я почала працювати тренером загальної фізичної підготовки та аеробіки у футболістів. Коли почалася повномасштабна війна, ми знаходилися у рідному місті Маріуполь. На жаль, ми не виїхали, але багато хто нам казав: виїжджайте. Була змога, був безкоштовний евакуаційний поїзд до Львова. Десь він до, до двадцять восьмого лютого він ходив. Ми нікуди не поїхали, тому що думали, щас ще неділька, все пройде, вийдемо на роботу і все буде добре. Ми залишились у місті. Було поначалу, ну, більш-менш нормально, тому що ми думали, там десь трошки постріляє на околицях і все пройде, але ні. З кожним днем ставалося все гірше і гірше. До нас підходили все ближче і ближче. Ми знаходилися за, наш будинок був розташований за кілометр до заводу «Азовсталь». І спочатку ми думали, що ми у самому безпечному місці, тому що думали, що це завод, ніхто його не захопить і так далі. Але як оказалось, що це була сама одна із самих найгарячіших точок у Маріуполі. До сьомого березня ми ночували удома, у тамбурі. Вже на початку березня не було ні води, ні газу, ні світла, абсолютно нічого. І саме страшне – це коли пропав зв'язок. Тобто ми не знали, що коїться, ми не знали, що з нашими родичами. Було, ну, було дуже-дуже важко.
Е, І сьомого березня було пряме влучання у квартиру нашої сусідки. Е, Це було вночі. Ми допомогли, к щастю, ніхто не постраждав. Ми допомогли їй вибратися з квартири, вона була з дітьми. І ось після сьомого березня по двадцять шосте березня е, ми знаходилися, у нас був магазин продуктовий «Еталон» напроти нашого будинку. І ми знаходилися там, е, ну, скажімо так, у підвалі. Це був не підвал, це був склад. Е, Дуже дякуємо власнику магазину, який е, залишив ключі від складу. Е, Ми харчувалися, ми виживали на цих продуктах, у нас був хек заморожений. Е, м, е, е, Потім ми е, варили ще суп на пів-, на пиві, я ніколи не забуду його смаку. Ну, це було щось, е, по-, по-, тому що, е, згодом вже не було змоги ходити на криничку, добувати воду. У нас було ні води, продукти закінчувались. Е, і ось після двадцятих, десь двадцять першого, двадцять другого березня е, почав горіти наш будинок. Було, ну, це було пекло, це просто, ну, це з-, це жахіття. Я такого навіть у фільмах не бачила. Своїми очами я це все, е, бачила, це все наблюдала. Е, у мене була змога знімати, тому що ми, е, один раз зарядили телефон від машинного акумулятора, я телефон включала, ну, тому що як у будь-якої людини, е, скажімо так, хотілося дуже зловити зв'язок, хотілося з кимось вийти, хотілося сказати, що ми живі, що з нами все, ну, ми живі, саме головне. І я включала цей телефон, потрошки щось знімала, коли горів будинок, я це теж, е, сфотографувала. Е, і двадцять шостого березня зайшли к нам ДНРівці у підвал, е, та сказали, що зараз буде евакуація. Я цей день дуже добре пам'ятаю, як зараз за-, заплющу свої очі і все детально я пам'ятаю. Е, Вони зайшли, сказали, зараз буде евакуація. Коли я спитала, куди, вони сказали, чи до Росії, чи до Донецьку. Е, Я спитала, як же нам дібратися до території України. Він усміхнувся і сказав, хоч пішки. Ось, нас вивезли у село. Е, Потім ще дуже дякуємо сім'ї. У нас, е, ну, у підвалі взагалі ми дуже усі здружилися, е, ми дуже усі згуртовувались, тому що, ну, треба було виживати, е, треба було щось разом думати. Чоловіки, хлопці, дуже дякуємо їм також, тому що е, вже у кінці, коли були дуже тяжкі, тяжкі бої, вони все більш-більш підходили до нас. І наш взагалі будинок, він був, ну як сказати, він прикривав наш, е, наш еталон, наш магазин і брав всі удари на себе. Тобто, якщо б не наш будинок, е, то, ну, то, на- то мене б вже тут не було. Він просто був як е, щитом для нас. Ось, і хлопці дуже об'єднувались, вони і буржуйку зробили, у нас було тепло у підвалі, вони і добували продукти, і готовили на вулиці, також вони Е, І потім ми дібралися до цього села, нас відве-, нас відвезли. Ми там ще прожили десять днів. У нас були такі підвальські друзі, вже підвальська родина. У них там були родичі, дуже їм також дякуємо. Ми там перший раз за місяць поїли хліба, ми там обмилися. Я пам'ятаю цей смак хліба, я на нього накинулася. Взагалі я до нього так, ну, до війни більш-менш, що він є, що його нема. Але ось після війни у мене навіть така з'явилася звичка все доїдати до кінця. Хліб, абсолютно все, тому ну, зараз абсолютно на все помінялося у мене відношення. Ми пробули у селі десять днів, ми там прожили, там вже був, була, була, була вода, було світло, але зв'язку так і не було. Тобто ми не могли взагалі дізнатись, що коїться у світі, там під ким Київ, під ким Запоріжжя, під ким Бердянськ, ми абсолютно нічого не знали. Військові ДНРівці ходили по селу, розповідали там свої історії. Ми були дуже перелякані, ми не знали, що нам взагалі робити, власної автівки у нас не було, у нас не було змоги виїхати. І так, так трапилось, що нам все-таки вдалося виїхати. При церкві там були волонтери, які вивозили, вони нас вивезли до Бердянську, до Бердянської коси. І просто такий збіг обставин, що якраз за десять хвилин з цієї Бердянської коси виїжджає колона Червоного Хреста. Ми просто як у останній потяг бистренько-бистренько туди, туди йдемо, і ми сутки їхали, ночували у полі. Безкінечні були блокпости, жінок, дітей вони не чіпали, ну ніяк, чоловіків морально давили, морально убивали їх, казали багато чого, але ну, не били, нічого, нічого такого не було, Провіря-, про-, перевіряли на татуювання, на всякі такі діла. І вже шостого квітня, тільки шостого квітня ми дібралися до території України, ми були у Запоріжжі, нас дуже добре зустріли, а вже ж нам було, всі накинулися на нас, давай знімати, а вже ж нам було, ну, не до яких коментарів, ми хотіли обмитися, поїсти, вийти на зв'язок. Ми тоді вже вийшли на зв'язок, всі дізналися, що ми вижили, всі були...
А хто з вами був поряд?
Я була з мамою та зі своїм хлопцем, ми були утрьох, утрьох ми були. Ми переночували у дитячому садочку у Запоріжжі, потім ми поїхали до Львова. У Львові нам також дуже добре допомогли, ми там були десять днів.
Місцева тренерка, яку я знала через Інстаграм, я ніколи її не бачила вживу, вона нас прийняла, вона нам дуже допомогла. Також її друзі, родичі також нам дуже допомогли. Ми за це їм дуже вдячні і ніколи не забудемо цієї доброти. Взагалі дуже багато людей нам у той час допомогло. Ми виїхали зі Львова, виїхали у Німеччину з моєю мамою. Хлопець залишився в Україні. Він підписав контракт, залишився по футболу. Він у мене футболіст, він залишився в Україні на Закарпатті. Ми перебували у Німеччині півроку, все було добре, все чудово, там також дуже гарні люди, які допомагають. Але дуже сильно хотілося додому, дуже саме хотілося до Маріуполя, тому що, тому що це рідне місто, яке б воно не було, але воно рідне. Але маємо те, що маємо, не маємо змоги зараз туди поїхати. І я все-таки вирішила у жовтні, я двадцять другого року я повернулася до України. Спочатку на Закарпаття я повернулася до хлопця, ну і потім вже треба було вибрати, обирати якесь місто. І просто вибрали за покликом серця. І я ні разу не жалкую, що обрала саме Одесу. Дуже-дуже чудове місто, тут дуже гарні люди, менталітет людей дуже схожий до нашого, ніхто нас тут не ображає, поганого слова ніхто нам не сказав. Ось з грудня ми в Одесі. Чому також ми обрали Одесу? Тому що тут є море. Для мене це такий дуже важливий шматочок з Маріуполя. Коли я перший раз прийшла до моря, я розплакалася і отак заплющила очі, слухала шум волн, хвиль, і мені казалось, що на якусь мілісекундочку я опинилася вдома. Після цього я зрозуміла, що так, ми обрали, обрали правильне місто. І у січні мені, мене запросили працювати з маріупольцями до команди М-Спорт. Я дуже також їм вдячна, це дуже крута команда. Ми проводимо тричі на тиждень безкоштовні тренування для, для маріупольців. Почали ми їх проводити з десятого січня. Ми знахо-, почали працювати на базі «Я Маріуполя». У нас є, у нас є телеграм-група. Як тільки ми дали об'яву, що будуть такі тренування, одразу ж у нас була повна група, зал невеличкий, тому, тому у нас було десь людей десять. Одразу всі пішли, місць вже не було. Зараз отже, ми, у нас є змога виходити на вулицю, робити вуличні тренування, різні бігові програми. І головна наша ціль тренувань, зрозуміло, що ми становимося більш здоровіше, сильніше і так далі, приводимо себе у гарну форму, але головна наша ціль – це створити таке маріупольське ком'юніті, Створити спілкування між нашими, тому що я по собі дуже добре знаю, як це ти приїжджаєш у чуже місто. У нас тут не було ні родичів, були там деякі знайомі, друзі, але родичів нікого у нас тут нема. Тому я знаю по собі, як це важко. Ну, ти відчуваєш себе начебто чужим у цьому місті, ти нікого не знаєш, ні, ні міста не знаєш, ні, ні нічого. Тому наша головна ціль, щоб люди не впадали у депресивний стан, щоб вони розуміли, що вони потрібні один одного. Ми дуже один одного розуміємо з полуслова. Ми, як то кажучи, розмовляємо на одній мові, ми можемо поділитись якимись історіями, підтримати один одного. Тому це і мені дуже допомогло прийти до себе, тому що ось до січня двадцять третього року я була, ну, такому, скажімо, дуже поганому стані, у мене була важка депресія, я ще з, з Маріуполя не, не сильно відійшла. І ось що мені допомогло прийти до себе, це моя улюблена робота, тому що це не просто робота, це, ну, я вважаю, що якщо я вижила там, де неможливо було взагалі вижити, то у мене є якась місія у цьому світі, я потрібна людям, я хочу ділитися своїм драйвом, своєю енергією, заряджати їх на те, що не треба здаватися, не треба е, якісь думки навіювати погані, треба продовжувати жити, як би важко не було, але ми вижили, значить ми потрібні цьому світу.
Маріуполь спорт!